Всім привіт! Ви на каналі Salon Home, з вами Танюшка. До мене сьогодні прийшла посилка з інтернет-магазину Rozetka крапка ю а. А це є акційний набір. Ось такий телефон Samsung B триста п'ятдесят E Duos Black та е, карта пам'яті на шістнадцять гігабайт. Це гарантійний талон карти пам'яті. Розетка, як завжди, порадувала нас своєю високою якістю обслуговування, тобто швидкою доставкою та доступною ціною. Дякую за це. Що ж, розпакуємо. Ось такий у нас телефон, захисна плівка. Це батарея, це зарядне, це інструкція з використання на українській мові. Що ж, ось такий у нас красунчик. Він підтримує дві сім-карти, екран два і чотири, основна камера два мегапікселя, сто двадцять вісім мегабайт встроєної пам'яті та підтримує microSD максимум шістнадцять гігабайт. Та підтримує дві сім-карти. Тут уже входять міні-сім-карти. Зарядка тисяча двісті. Ось такий красунчик. Що ж, кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Та зробіть замовлення в інтернет-супермаркеті Rozetka крапка ю а. До наступної зустрічі!